В цьому відео ви побачите магазин Sinsay, що знаходиться у нас в Чорноморську. Покажу, що там зараз можна придбати.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти ще про один магазин, в якому я буває щось купую. Це магазин Sinsay. Він є у нас в Чорноморську. Я ось буду у магазині, познімаю, що там у нас є у Чорноморську в цьому магазині. А зараз покажу, які я футболки придбала у Sinsay через інтернет. Це оця футболочка, що зараз на мені. 69 гривень. <laughs> Це бавовна. Потім ще ось такі штани широкі. Це теж бавовна. Ну і ще ось така футболочка. Це емочки. Я не знаю, може, ну, менше, мабуть, не потрібно, бо дуже в обтяжку теж погано на літо. Такі цікаві, мені подобаються.
Ну а тепер прямуємо до магазину. Побачимо, що там сьогодні продають, і побачимо, які ціни. Sinsay у Чорноморську розташувався прямо в центрі міста, недалеко біля парку. Заходимо в магазин, і ось зразу, що бачу, це дитячі футболочки по 119 гривень. На сьогоднішній день ось такий вибір. Ну, я думаю, що нормальний вибір, можна щось знайти. Кольори різні, малюночки на футболочках різні. Цікавий такий дизайн. Йдемо далі, це також дитячий відділ.
129 гривень.
Лосіни для дівчаток є. Сукні такі на весну чи на літо в дитячий садок. Така, мені здається, підійде.
Шорти для більш старших дівчаток. Ось такий широкий вибір і яскраві кольори. Також тут є дитяче взуття, різні кепочки.
Такі тут дитячі відділ.
Для дітей якось вибір широкий. І ось бачу всякі носочки, колготки, а також піжами різні. Ну, а тут вже все на літо, купальники, плавочки. І переходимо вже до дорослого відділу.
219 гривень такі сукні.
Зараз пройдемось тут, ще покажу, що тут є для дорослих. Але, чесно кажучи, цього разу якось мені здалося, що небагато товарів, чи все розібрали вже.
Шорти 459.
Також різні кольори є, рожеві, чорні, білі. Взуття я тут не купую.
189. 169 гривень шорти.
Сумочки недорогі, але думаю, що вони недовговічні. Шкарпетки, нижня білизна, тут все наборами. В принципі, недорого можна брати. Це жіночі піжамки. А поряд тут нижня білизна. Можете подивитись, який тут вибір. Якість, в принципі, нормальна. Є ось такі білі кросівки.
Зараз у магазині все до літа, вже курточок, такого вже нічого немає. Ну, більш всього майки, шорти, футболочки. Це джинсові шорти. Я не скажу, що вибір великий. В принципі, ось таких 4 види різних. Підходимо до футболочок по 119 гривень, але поряд також лежать футболки подорожче. Кольори і малюночки також різні. Котики є, Мікі Мауси. А також сонцезахисні окуляри тут є. А це тут господарчий відділ, тут можна собі щось придбати для кухні, чи тут є ще постільна білизна, всякі аксесуари, рушнички. Звісно, на сайті набагато більший вибір всього, і речей, і багато знижок різних, і по балам можна собі знижки робити, тому, мені здається, через інтернет краще купувати. Але в магазині в чому плюс, що ти можеш поміряти, побачити, яка якість, і якщо тобі терміново потрібно, купити зразу в магазині.
Є ще одна дуже зручна річ – це додаток, який ви можете просто встановити на свій телефон. І там можна накопичувати бали, які потім можна собі перетворювати у знижки. Я потім запишу запис екрану, ставлю, як це робиться, бо буває, люди просто не знають про це, чи вважають, що це щось таке непотрібне. Це не реклама, просто так від себе розповідаю, <clears throat> що я буває де купую.
Заходимо в додаток і зразу, що ми бачимо, ось пропонується нам якась весняна акція. Копіюємо код, який сьогодні у нас є, і через додаток ми можемо замовити з такою знижкою, якщо у нас буде необхідна сума покупки. А також кожного дня заходимо в календар такий, і там буде 5, 10, 15, 20 там балів. І так вони потроху в тебе накопичуються. Також тут є 50% знижка кожного дня на якісь речі. Оці білі брючки, що я брала, то я їх взяла з 50% знижкою.
Ну, це, в принципі, така важлива інформація, якою можна користуватися у побуті. Нещодавно я записала відео про магазин Temu, в якому я також, буває, замовляю. І там як не потрапити на те, щоб не придбати собі якісь непотрібні речі чи речі поганої якості. У Sinsay ну, можна на літній сезон купувати там футболочки. Ціна там буває 69 гривень, там буває там 120 гривень. Сезон відносив і можна купити потім собі щось новеньке. Я вже її замовляла через інтернет. Якщо замовляєш через цей додаток, то в принципі все приходить, те, що треба, те, що потрібно, але там в чому нюанс, що це все-таки європейські розміри, і треба дивитися, щоб як для мене, так мені краще брати на розмір менше. Там, звісно, можна і поміняти товар, ну це складно, там потім ти сплачуєш доставку, якщо ти назад це все відправляєш. І через інтернет воно довше йде. Мені йшла посилка там практично 2 тижні. Бо це зі Львова вона там йде, та посилочка.
Тому, якщо немає часу чекати, то вже прийдеться купувати в магазині. А це зараз показую, що я замовляла з Temu. Кому цікавий такий контент, можете зайти переглянути повне відео, я його прикріплю в описі. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео. До нових зустрічей!